Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку прем'єру останнього четверга цього року, а саме «Фераррі». Перед вами біографічна драма режисера Майкла Манна із Адамом Драйвером у головній ролі. В основу сценарію кінострічки лягла книга письменника та журналіста Брока Єйтса «Енцо Феррарі. Людина та машина». Спочатку на головну роль ще у 2015 році затвердили Крістіана Бейла, однак пізніше актор вибув із проекту і на його місце взяли Х'ю Джекмана, який згодом також залишив каст. І в результаті зіграти Енцо Феррарі запросили Адама Драйвера. Хоча під час зйомок актору так жодного разу і не дозволили сісти за кермо боліда, щоб не ризикувати даремно. Актор із задоволенням поринув у свою роль і зазначав у багатьох інтерв'ю, що йому було дуже цікаво попрацювати із образом автогонщика, дізнатися, чим він дихає і як мислить, з урахуванням рівня технологічного процесу 1957 року. Його герой відкидає всі емоції і живе моментом, приймаючи рішення за долі секунди. Його вчинки ґрунтуються на тому, що підказує серце і інстинкти. Адже постійна гра зі смертю змушує існувати лише тут і зараз. Режисер проекту розповів в інтерв'ю, що задумався про зйомки цієї картини ще за 20 років до початку роботи над нею. Тож зрозуміло, що для Манна це була колосальна робота, у яку було вкладено багато ресурсу, адже вона мала особливе значення для автора проекта. Цитую: «Справжня сила цієї історії полягає в тому, що вона розповідає про яскраве та дуже емоційне життя видатної людини у складних і навіть екстремальних обставинах. А також тут є вибухова сила та смертельна краса перегонів. В основі фільму велика драма, тому історія Феррарі так довго живе зі мною». Для Майкла Манна фільм став першою картиною, знятою після восьмирічної перерви. За його словами, це історія про те, що кожен з нас насамперед людина, якій властиво робити помилки. Тому така картина знайде відгук у серці кожного глядача. Крім діяльності Енцо, стрічка зачіпає також історію сім'ї героя, його шлюб, пережиті втрати та особисті взаємини. Постановщик наголошує на 1957 році, який став найбільш значущим у долі Феррарі. Світова прем'єра відбулася 31 серпня 2023 року на 80-му Венеціанському кінофестивалі. На презентації особисто був присутній син голови компанії П'єро Феррарі. Критики та представники преси доволі тепло зустріли режисера фільму та акторів, а після закінчення показу весь зал аплодував стоячи.
Історико-біографічна драма розповідає нам про засновника відомої автомобілебудівельної компанії Енцо Феррарі. Події в картині розгортаються наприкінці 1950-х років, коли в житті головного героя починається чорна смуга. Після смерті його спадкоємця Діно сімейні відносини знаходяться на грані краху. До того ж, справи у компанії Феррарі також ідуть не найкращим чином. Однак врятувати цю складну ситуацію здатна участь у небезпечній гонці «1000 миль», яка є одним із найскладніших випробувань на витривалість для будь-якого учасника змагань. Насправді мені дуже імпонують фільми про гонки, однак у даній новинці після перегляду трейлерів мене зміг зацікавити, окрім що акторський склад. Адже спочатку було не зовсім зрозуміло, який саме настрій буде у цієї прем'єри. Це прям типова біографічна драма про життя головного героя, чи все-таки можна чекати і чогось більш динамічного, пов'язаного із гонками? Якщо ж основний акцент планувалося зробити саме на головному героєві, то тут треба було би добре прописати ключових фігур та їх характери, адже без цього крутого та насиченого драматичного компоненту ну аж ніяк не буде. І знаєте, новинка в цьому плані мене не розчарувала. Хоча все-таки емоцій там було значно більше, ніж спорту. Причому вся основна інтрига, пов'язана із славнозвісною гонкою Міле Мілья, припала на кінець кінострічки. Але, незважаючи на це, відмічу, що фільм вийшов гарно збалансованим в плані послідовності розгортання основних деталей сюжетної лінії. Увазі глядача відкривають моменти життя Енцо та його дружини в один із найскладніших періодів їх подружнього життя. Причому справи в сімейному бізнесі також були далекими від ідеалу, враховуючи встановлення нового рекорду на автотрекові. Що стосується акторського касту, то тут у нас перлина на перлині, і до героїв немає претензій. Причому це відноситься не лише до акторської гри, а й до самого сюжету. Героїв прописали дуже круто. Ти розумієш їх, відчуваєш мотивацію, настрій, переживання, страхи й тому подібне. Така збалансованість була доволі класною. Візуально хотіла би відмітити в картині стиль зйомки. В багатьох випадках це був крупний план. Наскільки влучно воно сприймалось, особисто мені сказати складно, адже виглядало це все в сумі доволі незвично та потрібно було щораз концентруватися після переходу від одного стилю до іншого. Ну і скажу, що найсоковитіша частина фільму – це, безперечно, кінцівка. Хоча жорсткість деяких сцен вела мене в шок. Але, походу, таким чином режисер проекту якраз таки вирішив і підкреслити, що не лише злети, а й падіння людей можуть бути в нашому житті, а особливо на піку слави. Тим самим нагадуючи нам, що ніхто не вічний і треба цінувати те, що ми маємо в конкретний момент часу.
І в результаті, підбиваючи все вище сказане, сюжет фільму оціню на 8 балів за злагоджений підхід до викладу матеріалу та круто прописаних героїв. Драматичний компонент також заслуговує свою вісімку. Прем'єра вийшла досить напруженою та емоційною. Гра акторів отримує від мене 8 балів, тоді як музичний супровід на семірочку. Таким чином ми маємо цікаву та доволі непросту драматичну історію життя видатного Енцо Феррарі, яка точно варта уваги. Однак не думайте, що весь фільм буде присвячений гонкам та машинам. Тут вас очікує дещо інша розповідь. До сильних сторін картини потрапляє сюжет, актори та її емоційність. Тоді як стиль зйомки особисто я віднесу до мінусів. Мені такі крупні плани не сильно зайшли. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками чи очікуваннями на рахунок новинки. Якщо сподобалося це відео, не забувайте підтримати його лайком, так я знаю, що наш контент вам до вподоби. Щоб не пропускати інші цікаві новинки, підписуйтесь на канал. А ще запрошую вас до інстаграму, телеграму та TikTok, де є зв'язок зі мною, а також там можна знайти анонси останніх новинок кіноіндустрії та інформацію про майбутні огляди. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!